Українці, ви зараз будете в шоці, тому що про такі новини в телемарафонах, на жаль, не говорять. Міжнародний банк світовий підняв межу бідності з двох доларів до трьох. Тобто, якщо раніше межа була два долари на день, це було шістдесят доларів, то зараз межа бідності дев'яносто. Якщо людина отримує в своєму житті менше дев'яноста доларів за місяць, вона вважається бідною. А тепер увага, українці! Мінімальна пенсія в Україні дві тисячі шістсот. Це шістдесят там, євро чи доларів. шістдесят євро мінімальна пенсія, да? Коли межа бідності дев'яносто. І ось вам всі висновки про те, що відбувається в Україні. Тобто, люди, ви ідіть вмирайте, молоде покоління, вас чекає ось така пенсія, вона ніколи в доларах не змінюється. Це запитайте своїх батьків, дідусів, це завжди була нищебродська злидня, ця пенсія, тому що жодного думки про людей, про їх майбутнє ні в якої влади ніколи не було від слова зовсім. І зараз, вдумайтесь, да, коли вже ми йдемо по шляху Європи, Америка начебто нас підтримує, всі нас чекають в Євросоюзі, ну це все, звісно, в лапках. Що по факту робить влада? Гинуть люди за те, щоб збереглася держава. І ще пенсіонери, ось вдумайтесь, тридцять днів прожити менше, ніж за шістдесят євро. Як це взагалі можливо? Тобто, що цей пенсіонер має їсти, як розраховуватись за комунальні послуги, купляти таблетки, лікування, це в якій такій сучасній державі таке існує. І ця межа бідності менше дев'яноста доларів, це країни Африки, якісь там, ну, яких ми навіть назви не, не знаємо. І Україна на цьому рівні. І це не тому, що йде тільки війна. Так, війна йде, гинуть люди, економіка, а тому не працює, звісно, як мала працювати. А могла б працювати, якщо б запустили військовий комплекс і офіційно була війна, а не військовий стан. Все було по-іншому. І зараз ті кошти, які за цей час туди просто лились тоннами цих доларів, євро в допомоги, мільярди. Де ці гроші? Осіли в Іспаніях, на курортах, Монако, інше, Австрія, повивозили кешом, повиводили криптою, як тільки можна. Подивіться, що відбувається. І далі кажуть, тепер буде що з вісімнадцяти років, і ідіть захищайте вашу землю. Так якщо це наша земля, то чому ви не можете подумати про простий народ, про тих людей, які пропрацювали на цю країну По тридцять, сорок, п'ятдесят років на ті ресурси, якими ви користуєтесь, там обленерго, гази, всі ці державні підприємства, Україна самостійна, що вона створила? Це створювали люди, які жили в цій країні, і вони отримують просто жалюгідні ці пенсії, і за це мають іти воювати їх діти, онуки, щоб ці падлюки, покидьки при владі тридцять п'ять років грабували і продовжують грабувати. І коли читаєш коментарі, що ти розганяєш ІПСО, так нельзя, війна. Слухайте, ви серйозно? Скільки вам ще треба, щоб на голову вам вилили цього бруду, гімна, неправди, щоб ви зрозуміли, де ви живете. І ви живете саме в таких умовах, тому що тридцять п'ять років ви оце, ну да, не на часі, не наразі, ну так нельзя, треба, можливо, колись потім. Так неправильно, так неправильно жити, коли об тебе витирає ноги своя влада. Така влада не повинна представляти інтересу народу. Як ви вважаєте?